Цей день такий парадний, тому цей день такий святий.
Свято останнього дзвінка в Іванковецькому навчально-виховному об'єднанні естетичного виховання першого-третього ступенів оголошую відкритим.
Про героя, друга, діда, брата, сивий розпач материнських крой у чеканні, мов
Шелестить. Сьогодні свято в нашій школі, дзвінок останній продзвенить.
Випускників усіх покличе він на урок в останній раз, і ніби чайка закигиче, і поведе у рідний клас.
І от дитинство голосисте дзвінком останнім відлетить, а зараз свято урочисте ще перед школою шумить.
Нам скажуть ці слова напутні і побажання в добрий час, яке чекає нас майбутнє, життя вкладеться як у нас.
І ніхто сказати цього не може, та ми з надією живем, що будем жити в світі гоже, зорю свою усі знайдем.
Слово для привітання надається директору Іванковецького навчально-виховного об'єднання Довганюк Зої Ульянівні.
Отак ведеться вже здавна, що ми, вчителі, старіємо в ті дні, коли дзвінок барвистім травні душу сполохає мені, коли букети із піонів червоним полум'ям цвітуть, коли дзвінок уже останній дітей вдалеко кличе путь, коли берізки, ті, що Валерій Михайлович посадив своїми випускниками, і ті каштани столітні заберуть схвильовано в дворі, сльоза бринить не тільки в мати, я ніжку в серці твої. Я вітаю всіх вас, дорогі мої випускники, учні школи, батьки, дорогі мої колеги.
З прекрасним, щасливим і дущевно тривожним, хвилюючим святом для кожного з нас, бо ми всі з родом з дитинства. Святом останнього дзвінка. І бринить сльоза радості за всіх вас, дорогі вихованці Іванковецького навчально-виховного об'єднання, особливо за вас, дорогі випускники і четвертого, і дев'ятого, і особливо одинадцятого дві тисячі четвертого року. Одинадцять років, день у день, рік у рік. Ви сходили разом з нами на круті сходини пізнання, творчості, краси й любові. І сьогодні я горджусь вами, такими зрілими, дорослими, хоч і такими милими дітьми. У ці травневі іменини, де сонце квітів так багато, здається, що усі стрічки хвилини зійшли сьогодні на наше свято. Випускники такі щасливі, новий всміхається їм вік, а поруч з ними
Школи учнів одинадцятих класів в кількості тридцять один та чотири учні екстерна. Наказ номер п'ятдесят сім про переведення учнів перших-четвертих класів до наступних класів. Стягнення у навчанні учнів третіх-четвертих класів.
Кінчиться дитинство останнім дзвінком у ранковій красі променистій. От ви всі стоїте на лінійці гуртом, на останній лінійці врочистій.
А попереду іспити, ваші жнива, перед вами стежки і дороги. Буде кругом іти від думок голова, і терзатимуть думи тривоги.
Тільки час пролетить дуже швидко умить, понесе світ життя закружляє, і з роками у когось душа защемить, як дзвінок цей останній згадає. Ми для вас, дорогі вчителі, будемо вічними учнями в школі, хоч підемо по цілій землі і своєї шукатимем долі.
Хтось потисне сад і гаї, хліб, як золото сіє землі. Хтось розкриє таланти свої, але школу ніхто не забуде.
Бо дитинство у школі пройшло, юність радісно в школі зустріли, тут для кожного сонце зійшло, тут ми вчились разом і мужніли.
Бусували не раз і не два, і уроки вміли зривати. І, і у вас боліла від нас голова, але все одно ви нас любили.
Ми підемо, та у вашому житті всі залишимось Віті, Артеми, Мар'яни, пустотливі, тверські і мирські, як колись ще у сьомому класі.
Тож пробачте сьогодні за все, жарти, витівки наші невдалі, наше життя на крилах несе, у невідомі, невідані далі.
Наша школа, рідна наша мати, ми тебе, рідненька, будем пам'ятати.